Добрий день, братва ютубівська. До речі, у нас ідуть чуть-чуть зміни. Це буде відеофінал для розіграшу в Ютубі. У нас будуть чуть-чуть зміни які? Ми будемо закидувати хіба довгі відео. І якщо стосовно розіграшу, то в одному відео можуть бути всі три коди або два. Тобто, якщо дивіться, якщо в першому відео є два кода, то вони вже там всі три. Тобто, що ви всі мали на увазі, що десь захований код ще, просто уважніше передивіться. Якщо в коді хіба один, в відео хіба один код, значить десь в подальшому ще буде. Але ми будемо так старатися кожен тиждень випускати по одному відео, але довгому. Знаєте, щоб то було, типа, це, ці всі сторіс, що в нас є, ми вшиваємо докупи і там ховаємо коди. Все. Так, я думаю, буде простіше. І ще до того правила додамо репост. Тобто ми хочемо робити розіграші трошки більші, скажімо так. І, ну, і було би непогано трошки аудиторію так розбудоражити, оживити. Тому я думаю, що ці репости допоможуть нам. YouTube, в YouTube, як будемо ефір в неділю робити, то ми би хотіли, щоб воно так було, знаєте, щоб ми не писали, в, ну, хіба почали ефір зразу там. О, я номерки зараз секунду. Там хтось пише за номерки, я знайшла, я не знайшла, там ще щось. Перше, це і просто, просто ефір. Бо в кінці ми, знаєте, определяємо час певний, певну, певний уривок часу ефіру присвячається тому, щоб ми зробили розіграш. Це переважно п'ятнадцять-двадцять хвилин, якщо всі одразу переможці оприділені. Якщо не всі оприділені, ми переобираємо. Тому якщо ви маєте номерок свій, але ви почули, що вас не вибрали, не треба зразу виходити з ефіру, бо ми переобираємо тоді переможців ще раз. Тобто, наприклад, номер виграв двісті сорок, тридцять один і двадцять один. І два номерка не, не написали за певний час, ми там даємо по десять хвилин, за певний час не скинули скріни, ну і взагалі не зголосилися. А буває таке, що зголосилися, а одного скріна нема. Або в когось там вподобайка є під скріном, а в когось нема. Тобто переможців обрати, дивіться до кінця, коли ми вже сказали, що є три переможця, що ми перевірили, обрали, все, є переможці. Тоді вже можете виходити, бо у вас вже тоді як шансів нема виграти, бо вже три переможці є. Якщо ви ще не почули, що таке, що все, три переможці є, Тоді ви ще учасник розіграшу, скажімо так. Тому під цим відео цього тижня пишемо прописом код, один, другий і третій цифрою. Так, там того тижня вроді би так же само було. Ну і все, йдемо готуватися до наступного розіграшу. Будемо трошки їх збільшувати. То нагороду будемо збільшувати. Але коротше, всім успіху. Надіюся, всі отримають номерки. Старайтеся коди писати чуть-чуть швидше, бо номерки буває деколи пізніше не встигають дати.